Вітаю, християни! Настала вечірня пора. Прийшов час, коли ми декілька хвилин будемо мати для того, щоб прочитати Слово Боже і помолитися. Ось, кожного разу, коли приходить пора поділитися роздумами, хочеться говорити про те, що є актуальним, про те, що пережити в моєму житті, якісь думки, які є в голові, над якими ти думаєш, які тебе бентежать. І часто буває, що просто пустота, просто немає що сказати. Але коли ти починаєш копатися глибше в своєму серці і шукати причину цієї пустоти, <clears throat> вона є якась часто подібна. І я сьогодні про це роздумував. Я зрозумів, що цей такий внутрішній якийсь сум, внутрішній присмак, він є в українців всіх одинаковий через події, які ми зараз переживаємо, які нас об'єднують зараз. Вони є бентежними, вони є неспокійними. І про що би ми не говорили, все одно в нас в серці є те, про що ми думаємо, те, що нас бентежить, те, що пов'язане з війною. І це є таким тінню такою на багато подій, що в нас відбувається. Ми пережили свята, і свята були так само з присмаком, і це вже треті свята, третя зима, але другі свята, коли в нашій країні війна, і воно якось, знаєте, з кожним разом здається, що тяжче, але це нормально, тому що коли людина під водою нирнула і з кожної хвилини перебування там робиться все тяжче, і все менше, все важче терпіти. Ось, і знаєте, ці свята були якимись так само особливими в кількості негативної інформації, яка всіх турбувала і турбує, в кількості тривог, які були. Але ми маємо за що дякувати Богу. У нас є світло до цієї пори, і це насправді чудо, тому що я особисто на таке не розраховував. Але ми маємо ще світло і тепло, і всі ворожі наміри до цих пір нас зберіг Бог, як би страшно нам від цього не було, але ми маємо відносний спокій, хоча нам здається, що навколо дуже великий неспокій. Ось, і Я думав, що є актуальним таким в даному часі, в який ми живемо. Я звернув увагу на те, що мені приходилось спілкуватися з багатьма різними людьми, але думки у всіх одинакові, всі дуже сильно збентежені, такі стурбовані якісь, як з початку війни було, і така якась втрачена надія. <clears throat> І в багатьох ситуаціях реагував просто мовчанням або, розуміючи, що я підтримую якусь іншу думку. Але Слово Боже нагадало і одне місце, яким би я хотів поділитися, це друге послання Тимофія, до Тимофія, 4 розділ, перших 8 віршів. Перший вірш, він звертає увагу на такій надзвичайній важливості наступних віршів, що буде сказано. Він так по-особливому акцентує увагу. «Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся, вчасно-невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та наукою. Настане бо час, коли здорової науки триматись не будуть, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Бо я вже за жертву стою, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, який не тільки мені, а й усім, хто прихід його полюбив». <clears throat> Біблія акцентує увагу на тому, наскільки важливо християнину не мовчать і не проходить повз, коли навколо ми людям ми маємо що сказати. Допоминайся вчасно, невчасно. Таке слово «допоминайся», я глянув, що воно значить, це значить дуже наполегливо переконуй, <clears throat> наполегливо досягай. Допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю. Ці слова, які ми маємо пам'ятати завжди, що люди повз, вони просто дуже багато звертають уваги на те, як себе в критичних ситуаціях ведуть християни, що вони думають, в якого Бога вони вірять, чим християни кращі за інших людей. Ми маємо це не забувати, що наші поступки, вони є надзвичайно важливими для тих, хто на нас дивиться, тих, хто нас оточує. І те, що ми зробимо, і те, що ми скажемо, вони будуть довго пам'ятати.
Настане час, коли здорової науки триматись не будуть. Це час, коли такий був сказаний за біблійних, коли він був писаний, говорилось про події інші. В даний час ми маємо великий неспокій в країні, коли люди втрачають здоровий розум, починають говорити щось незрозуміле, навіть те, що взагалі кучі може не триматися. Але Біблія, вона незмінна, і Слово Боже, воно незмінне. І ми його знаємо, і ми маємо бути тим таким маяком віри для людей, які ту віру втрачають. Ми маємо їм допомогти її відновити. Хай Бог нас благословить, закінчити наше життя так, щоб ми могли прочитати в кінці свого життя 8-й вірш і отримати вінець життя. Хай нас Бог в цьому благословить. Амінь.